Приєдную до нашого ефіру Олексія Тарасенка, заступника командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, яка боронить зараз нашу країну на Бахмутському фронті. Пане Олексію, рада вас бачити.
Доброго дня.
Давайте почнемо із оперативної ситуації на вашій ділянці. Що нині відбувається, яку тактику застосовує ворог і чи змінюється вона останнім часом?
За останні декілька днів можу сказати, що інтенсивність штурмів зі сторони противника безпосередньо на захід від Бахмуту дещо знизилася. Основну увагу, основні зусилля противник це ще сконцентрував північніше від Бахмуту в районі Богданівки. І якщо ми говоримо про смугу відповідальності п'ятої бригади, то дещо південніше від Бахмуту в районі Кліщіївки. Наразі, наразі батальйони закріпилися на відносно вигідних рубежах, тому противнику значно складніше просуватися, і враховуючи ті втрати, які він поніс за останній місяць, ми вважаємо, що зараз противник намагається підтягнути резерви, перегрупуватися для того, щоб продовжити свої наступальні дії на цьому напрямку.
Ну, в сухопутних військах наші говорять про те, що росіяни активніше починають застосовувати дрони, і це насправді і бійці часто підтверджують, і, зокрема, дрони камікадзе вже стали просто буденністю на Східному фронті, зокрема. Наскільки для вашого підрозділу гостро стоїть ця проблема застосування росіянами дронів, і що ви можете цьому протиставити?
Проблема не нова. Противник використовує такі дрони, починаючи з літа. Насправді Збройні сили мають такі ж самі засоби, тобто сказати, що у когось є більш сучасні технології, тут важко. Наразі інтенсивність доходить до того, що противник навіть, якщо, наприклад, заїжджають наші легкові автомобілі і застрягають в багнюці, противник не шкодує еф пі ві-дрони просто для того, щоб вивести їх з ладу, щоб вони не були евакуйовані. Також буквально за кожним піхотинцем стараються ганятися. Протидія існує і протидія досить ефективна. Це як купольні системи радіоелектронної боротьби, так і антидронові гармати. Вони є, вони розвиваються, є багато людей, які здатні розвивати цей напрямок, і є чітко посил від командування і допомога від командування в розвитку цих систем, тому що зараз у кого буде по факту краща радіоелектронна боротьба, той матиме серйозну перевагу на лінії зіткнення.
Чи достатньо таких технологій ви маєте і у чому зараз є найбільша потреба?
Безумовно, таких самих навіть примітивних купольних РЕБ-систем необхідна дуже велика кількість, їх наразі все ще недостатньо. По-хорошому вони мають бути встановлені на кожному транспортному засобі, на кожному бронетранспортері і на кожній вогневій позиції. Радіус роботи таких РЕБ невеликий, він там до ста п'ятдесяти метрів, скажімо. Тим не менше, це досить надійно захищає наших бійців і нашу техніку при пересуванні і просто коли вони перебувають на позиціях. Тому зараз, скажімо так, всі ресурси, які ми маємо, вони спрямовані саме на розвиток РЕБу.
Ви вже досить давно перебуваєте на одній з найгарячіших ліній точок на фронті та Бахмутський напрямок. Як загалом настрій у бригаді і що ми в тилу можемо зробити для того, аби допомогти вам?
Безумовно, люди втомлені, люди воюють півтора року без перестанку на дуже складних напрямках і дуже складно, дуже складно вимагати від людей викладати без перестанку постійно, щоб вони витягували з себе останні ресурси. В принципі, що можу, що може зробити тил? Тил може е, зробити те, що дістати для бойових підрозділів все, що, що їм не, не вистачає, будь то дрони, будь то ті самі реби, забезпечити бійців необхідними системами, дати їм технологічну перевагу.
Угу. Ну, а якщо, знаєте, так дуже приземлено, то все ж таки свята новорічні йдуть. Я розумію, що на фронті геть не до того, але чи волонтери змогли вам і на Різдво трошки смаколиків привезти, і може вже, знаєте, і на Новий рік везуть?
Безумовно, хлопці отримують посилки з дому, отримують посилки від своїх волонтерів, знайомих, незнайомих. Однак сказати, що, наприклад, Різдво якось відрізнялося від будь-якого іншого дня, не можу. Просто звичайний день із звичайними серйозними задачами. Противник ніяк не відрізнив цей день від інших, продовжив обстріли, продовжив атаки, тому тут поняття вихідний чи свято не існує від слова зовсім.
Дякую вам величезне за те, що ви робите, за те, що захищаєте нашу країну і за те, що завдяки вашій ефективній службі, в принципі, десь в Україні може бути свято. З нами був Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, яка боронить нашу країну на Бахмутському напрямку.